Привіт всім! Вже осінь, на огороді майже нічого не залишилось. Залишилось тільки декілька кущів хризантем та рештки від капусти. Нарешті в нас пройшов дощ, ці рештки намочилися і вже можна їх обробляти і другий раз. Але це буде пізніше, тому що зараз хочу підготувати ділянку для часника. Не знаю, чи її вистачить, але якщо не вистачить, то в будь-який момент можна ще доробити. Часник рости буде після таких культур: помідори, кабаки, бур'яни та після хризантем. Не знаю, як хризантема як попередник для часника, але прийдеться йому рости в таких умовах, бо іншої ділянки йому просто в цьому році не знайду. Щоб почати готувати ділянку до посадки часнику, потрібно зняти ось цю конструкцію. Тут був невдалий експеримент, влітку пізно посадили огірки, але вологи в ґрунті вже зовсім не залишилось, тому ця конструкція виявилась непотрібною. Спробуємо на наступний рік, щоб підв'язувати, можливо, притінити. І сподіваємося, що наступний рік буде більше вологи, бо цей рік ну зовсім було бідно. Все, що росло, все росло на крапельному поливі, де він був. Де його не було, то все засихало. Так, дивіться, тут ділянка була без поливу. Давайте покажу, наскільки ж промочив дощ. Бо нарешті, хоч під листопад, ми його побачили. Мені вже іноді здається, що Полтавщина стає південним регіоном. Так, дивіться. Це, мабуть, найпродуктивніша волога за всей сезон. Ось так промочилось, далі там он сухо. Ну, трошки земля відійшла, але все одно залишається сухою. Ну, це вже непогано. До наступного сезону ще довго і ще є шанс, що за зиму якийсь запас вологи назбирається. Обробляти ділянку я буду ось цим японським апаратом. Всі, хто дивиться давно мій канал, всі з ним знайомі. Сьогодні він трошки поламався, розкажу, бо тоді не було часу, та й не хотілося брудними руками просто вимазувати телефон. Поламався ось цей рычаг переключення передач. Останній час я помітив, що ось ця шайба, вона почала підклинювати. Схоже, що тріснув він раніше і ставав трошки косо не так, як потрібно. Зараз коробка включається, можна сказати, одним пальцем. Раніше потрібно було трошки докласти зусиль. Ну, якщо воно ставало неправильно, із-за цього могло так і бути. А тріснув він ось в цьому місці, прямо там, де входить в коробку. Тут є такий пластиковий шар, на якому він качається. І потім в коробці перепихає вилку, включає передачу.
Також в ньому стоїть пальчик. На ричагу є отвір, і так воно фіксується. Плюс пружинка, тут все підтискається, щоб все нормально працювало. Ну і там, де той пальчик, воно і тріснуло. Ну там найтонше місце. Тут його переламати, я думаю, що це неможливо. Коли він тріснув, я точно не знаю. Можливо, це було ще в минулого власника. Але я ж не знаю, як він ним користувався. Можливо, коли коробка не включається, він забивав силою. Я роблю по-іншому, я просто відпускаю щеплення, коробка прокручується і все дуже легко включається. Ось зараз прокручено, бачите, третя, четверта включається, перша, друга також. Ага, і п'ята, шоста включається. Задня не включається до кінця. Потрібно трошки прокрутити, і тоді все нормально включиться. Бо недовключення також принесе свої наслідки. Ну ось так. Така, мабуть, поки що найсерйозніша поломка на цьому апараті. Ну і звісно, добре, що в мене дядько зварювальник, і ремонт цього ричага зайняв всього п'ять хвилин. Пора переходити щось робити, потрібно зняти ось цю конструкцію. На наступний рік подивимося, якщо мотузки будуть цілі, може її використаємо. Бо хочеться, підв'язуючи, виростити огірки, в теплиці в цьому році вирощували, дуже сподобалося. Так, щоб її зняти, мабуть, прийдеться розв'язувати ось ці мотузки. А тут я позав'язував на вузли. Тут, мабуть, також. Тримається воно не сильно, забивалося не глибоко. Поки що он туди відпочине, а потім знайду йому місце. Так, як це звалити? Ну, та воно само лягає. Оп. Дивіться, скільки всього в ґрунті було, а трималося. А ця сторона може трошки і поглибше. Ну так, трошки є. Дуже схоже на сітку для волейбола, тільки трошки віконця побільше. Зараз ось так накручу.
Бубух. На бур'яни як подивишся, так здається, що вологи їм достатньо завжди і скрізь. Коротше, друзі, плани міняються на ходу. Я тут майже вже почав, вже записав коротке відео. Прибігла он та пані і кричить, каже, давай не сьогодні, на завтра дощ, тому вирушаю на капусту. Буде друга швидкість і перша на фрезі. Зараз розпушувати його занадто сильно не потрібно. Головне, як можна максимально перебити і перемішати з ґрунтом. Так, виходить ось так. Зараз спробую ще трошки глибше зробити. Ну, почорніє після другого разу. От не знаю, чи не спішу, можливо, ще б трошки зачекати. Але хто знає, яка далі погода буде. Якщо отак його прикопати, то за зиму воно, в принципі, буде вже нормально. Зараз пройду декілька разів. Якщо сильно фон буде мінятись, то буду продовжувати. Якщо буде багато зверху залишатись, то ще трошки почекаю.
Ну, але мені здається, результат видно. Тому буду, мабуть, добивати повністю. Так, ну що, народ, виходить ось так. Уже ґрунту зверху більше, рештки подрібнені краще. І які корінці тоді не дорвалися, зараз воно їх підриває.
Так, ну що ж, нехай япончик трошки відпочине, подивимося, що воно виходить. Вже майже половина, є що показати. Дивіться, наскільки темніший фон, значить ці всі рештки перемішуються з ґрунтом і швидше будуть перетворюватись на добриво. Дивіться ще, як виходить. Колесо залипає ґрунтом і виходять ось такі канави. Таке відчуття, що якимось глибокорозпушувачем пройшов. Тільки саме цей ґрунт, що зверху, він розпушений, ну видно, що після фрези. А так такі гребні зробилися, я б так на зиму залишив, але не знаю. Подивлюся, чи не доведеться третій раз, бо цієї маси ну реально дуже багато. Хочу на зиму максимально перемішати з ґрунтом, щоб до весни тут уже можна було щось зробити. А там подивимось, може буде така погода, що й не дасть цього зробити. Якщо залишиться ось так, це вже буде досить непогано. Спочатку заїхав один раз, пройшов, здавалося б, не сильно там щось і міняється. Але зараз уже результат явно помітний. Ось дивіться, наприклад, ось тут покажу. Тут все зверху, а там уже перемішано з землею. Якось так виходить. Пишіть свої коментарі, думки, може я помиляюсь, потрібно по-іншому робити. Ну, а я буду продовжувати. Оце ось тільки начебто на капусті і бур'яну особо не було. Але фреза десь його знаходить. І все й накручує на вал. Ну, періодично підчищаю. Так буде трошки покраще. Так, ну і показую результат. Мені здається, непогано. Як ви оціните? Напишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд.